Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про зміни, які чекають на українців, які перебувають в Німеччині, в Польщі і в Чехії. Це якраз тих три країни, де українців перебуває найбільше. І для того, щоб сюрпризом не були ті чи інші зміни, потрібно обговорювати і знати, що планують змінювати для українських біженців на цій території. Тому що людина собі живе, працює, отримує допомогу, і тут дізнається, що там з завтрашнього дня треба щось змінити. Або треба якісь документи подати, або знімається та чи інша допомога. Чому це так стається? Тому що люди не слідкували, що попередньо місяць, два чи три це обговорювалося, це приймалося і прийнялося. І потім людину ставлять перед фактом. А потрібно було слідкувати. Тому дуже рекомендую подивитися уважно це відео, підтримати його, звичайно, вподобайкою. Ну, якщо ви не підписані, то підпишіться зараз вже, щоб завтра ви не пропустили важливу інформацію, яка щоденно виходить на цьому каналі. Це надзвичайно важливо. Ваша активність в коментарях, підписки, вподобайки. Це все допомагає просувати українськомовний контент і допомагає всім іншим українцям знати важливу інформацію. І в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Ну що, давайте спочатку до Німеччини, потім до Польщі і потім говоримо про Чехію. Той, хто слідкує, і навіть той, хто не слідкує, знає, що в Німеччині змінюється влада. Імовірно, на 99%, що наступний канцлер це буде Мерц. І він пропонує жорсткіші умови для українців на території Німеччини. Тобто те, що десь колись говорилося, десь що попереджалося, воно з приходом нової влади буде втілюватися в життя. Я не говорю зараз за скасування тимчасового захисту, чи за відміну, наприклад, допомоги українцям, чи ще щось, що погано вплине на українців в Німеччині. Я говорю про те, що певні правила будуть змінюватися, і дещо потрібно буде враховувати і, можливо, для себе змінювати. Давайте перейдемо до інформації, яка буквально нещодавно з'явилася. Найжорсткіші умови очікують на тих українців, які здатні працювати, але не йдуть працювати. Їм першим запропонують повернутися додому. На сьогодні в Німеччині проживає понад 1 200 000 громадян України, які отримують допомогу, які працюють, тобто взагалом, які мають тимчасовий захист. І уряд надає фінансову допомогу для їх підтримки. Кожен дорослий отримує понад 500 євро на місяць, а сім'ї з дітьми отримують додатково від 300 до 400 євро на кожну дитину, залежно від віку.
Втім, українці в Німеччині шукають роботу не так активно, як би хотілося німецькій владі. І порівнюється, звичайно, ситуація в Польщі та в Чехії. В Польщі там 80% громадян України працює, в Чехії десь приблизно та сама кількість, можливо, трошки менше відсотках. І звичайно, що Польща та Чехія менше виділяють коштів на допомогу, на якісь дотації чи якісь там додаткові бонуси для українських біженців. Німеччина виділяє значно більше, тому що менший відсоток працює, а більше отримує допомогу. За 2024 рік в Німеччині було офіційно працевлаштовано близько 300 тисяч українців, які прибули після початку повномасштабного вторгнення. Вже в 2025 році цей відсоток також зростає, тому що з кожним роком зростає відсоток працевлаштованих, але все ж таки ще недостатньо. Ще 50 плюс відсотків немає. Вже від 50% і більше це вже буде дуже хороший показник, до чого хоче дойти Німеччина. Ситуація в країні змінюється, і уряд визнає, що Німеччина досягла певної межі. Дискусії про мігрантів все частіше включають і українців. Зараз уряд чітко заявляє, якщо ви хочете інтегруватися в суспільство, ми надамо вам можливість працювати, розвиватися і ставати частиною громад. Але при цьому вони закликають не просто використовувати соціальні виплати, а активно долучатися до економіки. Тобто працюєш, маєш роботу, значить все нормально, тебе рухати не будуть, все в тебе буде гаразд. Не працюєш, сидиш на дотаціях, значить будуть якісь певні дії. В останньому аналізі експерти підкреслили, що українці можуть чекати важливі зміни в різних сферах. Зокрема, уряд готовий забезпечити українським працівникам доступ до більш конкурентоспроможних зарплат та різних спеціальностей з фокусом на зниження їхньої залежності від соціальних виплат. Таким чином, зазначили, що працездатні українці, які не будуть мати обґрунтованих причин для безробіття, першочергово отримають пропозицію повернення додому, зможуть поїхати в регіони, де не ведуться бойові дії. Ми про це вже також не один раз говорили, і деякі країни Європейського Союзу вже навіть так відфільтровують для себе. Якщо ви там з західних регіонів, то ви можете і не претендувати на допомогу. Якщо ви зі східних регіонів України, то вам допоможемо і ви отримаєте тимчасовий захист. І бачимо, Німеччина теж йде тим самим напрямком. Це не є прийняте рішення, це поки що дискусії. І з приходом нового канцлера можливі зміни для українців в Німеччині. Потрібно буде дещо виконувати, певні вимоги. Якщо ви їх не виконуєте, ну то будуть якісь наслідки. Давайте перемістимося до Польщі. Там також цікава інформація, яка зараз розглядається і, можливо, буде прийнята, тому що це стосується українських біженців, не українців, які на тимчасовому захисті. Тимчасовий захист поки що нікуди не дівається, він залишається таким, яким є, і його можуть отримати всі українці, які зараз приїжджають з України в Польщу. Немає якихось додаткових вимог і змін щодо цього, але українські біженці, тобто люди, українці, які подаються на міжнародний захист, Для них плануються певні зміни, і що зараз обговорюється. З середини 23-го року в Польщі помітно зросла кількість звернень від громадян України, особливо чоловіків, щодо надання їм міжнародного захисту у форматі статусу біженця або додаткового захисту. Про це повідомили в управлінні у справах іноземців та наголосили, що побоювання мобілізації не є підставою для надання такого захисту. У зв'язку з цим усі заявники повинні будуть детально пояснити причини свого звернення. Більше про це у матеріалі і по посиланню. Я, до речі, залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно прочитати. Як нагадали в управлінні у справах іноземців Urząd do Spraw Cudzoziemców, українцям, які приїхали до Польщі у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням, було надано тимчасовий захист і допомогу відповідно до спецзакону від 12 березня 2022 року. Це забезпечило їм легальне перебування в Польщі, доступ до ринку праці, освіти, медичних послуг, соціальної допомоги тощо. Крім того, поки триває війна, українці не зобов'язані повертатися додому, якщо вони не несуть загрози державній безпеці або громадському порядку в Україні перебування. Ще раз нагадую, що українці, у яких протермінувалися документи, не зобов'язані повертатися в Україну, їм депортація не загрожує. Але якщо ви вчиняєте якісь кримінальні дії, ви вважаєтеся небезпечними для громад, для держави Польща, вас можуть в цьому випадку депортувати в Україну. Незважаючи на запровадження таких правових рішень, з початку російської агресії проти України збільшилась кількість звернень українців щодо надання міжнародного захисту. Це подовжує тривалість розгляду заяв. Наразі орієнтовний термін розгляду справи становить близько 15 місяців. Ну, тобто, українці, чоловіки не можуть легалізуватися на території Польщі, закінчилися документи, їм потрібен резерв плюс, і вони подаються на міжнародний захист. А Польща говорить, що побоювання мобілізації і неможливість оформити собі ті чи інші документи не є причиною на подання міжнародного захисту. І, мабуть, що будуть прийматися певні дії. І в тому випадку людині, українцю, потрібно буде довести, що їй потрібен міжнародний захист, а не інша легалізація. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Давайте перейдемо до Чехії. Чехія планує змінити правила надання прихистку для біженців. Що мається на увазі? Пропозиція включає швидку депортацію іноземців, які нелегально перебувають у Чехії, і суворішу перевірку для проживання шукачів притулку. Уряд Чехії планує ухвалити законопроект про міграцію до кінця терміну повноважень парламенту. Про це заявили представники всіх коаліційних партій після засідання 12 березня, тобто кілька днів тому про це було заявлено. Правляча коаліція та інші партії спрямовуються на посилення міграції в Чехії. Серед основних пунктів прискорене висилання іноземців, які незаконно перебувають і прибули до Чехії, Посилена перевірка прохачів притулку, як і, наприклад, скорочення виплатної допомоги проблемним претендентам на міжнародний захист. І стаття також нагадує, що прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала заявив, що мета законопроекту, норми такої, яку вони хочуть провадити, полягає в тому, щоб відбити бажання у потенційних мігрантів в'їжджати до країни. Ну, тобто, якщо ви нелегально заїхали до Чехії, то це може бути проблемою і вас можуть депортувати. Питання, з якої країни ви заїхали. Я вже про це також пояснював в одному з своїх відео. Якщо ви, наприклад, поїхали до Чехії з Польщі, то Чехія вас поверне в Польщу. Якщо ви, наприклад, небезпечний громадянин України, я говорю зараз про українців, але це стосується всіх іноземців і в тому числі українців. Якщо ви небезпечний для Чехії, для громадян Чехії, вас теж можуть звідтам попросити. Якщо ви порушуєте якісь правила, вас теж можуть попросити з Чехії. Так само будуть посилені перевірки, де ви перебуваєте, що ви робите, чи ви отримаєте допомогу, не отримаєте допомогу, чи ви не порушуєте ті чи інші правила. Тобто це все йде, і це будуть кожні країни робити. А ще, якщо, наприклад, дойде до того, що в Україні зупиниться війна, що буде перемир'я чи буде заморозка, не знаю, до чого дойде, то призупинять надавати тимчасовий захист українцям, які будуть заїжджати вже після зупинки військових дій. Тобто це точно буде. Не скасується тимчасовий захист, ті, хто його має, але якщо, наприклад, в Україні вже буде перемир'я, тишина, не буде обстрілів, не буде нічого такого відбуватися, буде безпечно в даній ситуації, то і тимчасовий захист новим українцям, які захочуть поїхати в ті чи інші європейські країни, теж надаватися, ну, скоріше всього, що не буде. Тому що скажуть, вас там вже безпечно. Для чого вам тимчасовий захист? Це треба врахувати, і якщо ви плануєте залишатися в тих чи інших країнах довше, то вже потрібно думати про ті чи інші документи, легалізацію, щоб подовжити своє перебування, незважаючи на тимчасовий захист. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Це надзвичайно важливо і це впливає на просування цього каналу і інформації. Дякую всім, хто підтримує. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.